П'ять речей, які вам можуть не сподобатися в Данії. Перше – це податки. В Данії найвищі податки в Європі. Будьте готові до того, що приблизно 40% своєї зарплати ви віддасте в податкову. Друга причина – це високі ціни. В Данії високий рівень життя, але і високі ціни на все. Будьте готові до того, що якщо ви хочете піти в ресторан з сім'єю або поїхати провести вікенд в готелі, це вам обійдеться в дуже велику копієчку. Третя причина – це медична система. Не всім сподобається датська медична система, до неї просто треба звикнути, тому що тут ви можете очікувати прийому в лікаря, особливо у спеціаліста, дуже і дуже довго. Четверта причина – це погода. Якщо ви любите вітер і дощ, то вам погода сподобається. Якщо ви любите сонце і щоб було тепло, мабуть, ні. П'ята причина – це суспільство. Данці, вони класні люди, але це є закрите суспільство і з ними трошечки важко подружитися. Якщо ви хочете побачити і почути більше інформації про Данію, то переходьте на мій профіль, там є більше відео.